Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і ми продовжуємо, продовжуємо проходити гру під назвою Car Manufacture. Е, да, в нас е, з'являються нові автомобілі, наприклад, ось такий автомобіль з об'ємом двигуна п'ять і п'ять, просто максимальна швидкість двісті кілометрів на годину, і що я хотів ще? Що я хотів ще? Потужність сто шістдесят кінських сил. Нормально, нормально. Так, давайте знову ж таки називати автомобілі так, як ви писали. Ну, дивіться, перша буде B M W, м, давайте сім Pro Max. Це писав Зейт, так що тебе я почув. Pro Max. Якраз таки, блін, Max не влазить. Ладно, будемо писати Pro Max разом. Pro Max. Е, все, B M W сім Pro Max готово. У нас тепер появилася нова модель. Е, і, звісно ж, як і з кожною моделлю, ми будемо прибирати старі автомобілі, які вже не будуть вироблятися на нашому конвеєрі. Так, добре. М, B M W Т три, пока-пока, до нових зустрічей. Останні автомобілі твої виробляються зараз. Тому що наступні автомобілі вже будемо якраз таки виробляти нові, не такі, як, е, ну, інша модель просто-напросто вийде з конвейера. Так, до речі, а мені було цікаво, я бусики вже почав робити чи ні? Е, я ж вроді як починав бусик робити, а де він? Ось тут, здається, бусики в мене... А, да, я забувся на-, натиснути, аби вони почали працювати. Мені просто було дуже цікаво, як буде збиратися саме бусик. А що з рамою? А чого вона відразу ржава вже? Подивіться, рама вже відразу просто-напросто ржава. Капець. Причому у всіх інших нормальні рами, а тут е, вона реально вже ржава прям з заводу. Оце да. А, можливо, це якраз таки оця і якість є. Тобто, е, я так розумію, що, можливо, то, що я зараз побачив, що там ржава рама і це все остальне, це швидше всього вже якраз таки дуже погана якість е, зборки буде. Ну, мені це так здається. Ну, давайте зараз перепровіримо. Прям буде дуже цікаво глянути. Так, сімдесят два, час виготовлення двадцять два дня. Ого. Почекайте, а які автомобілі виготовляють е- ще довше? <laughs> Чи це воно, може, порахувало з тим, що він поки стояв, там, типу, туди-сюди. Так, давай, яка в тебе пристойна? Ну, можливо, все ж таки і тут теж. А, ні, тут дуже добре, хоча рама теж була ржава. Ну, бачите, ось дивіться, ржавчина є на рамах. Ладно, це все таке. Окей, відступ від основної теми. Е, випуск нового автомобіля. Так, замінюємо на B M W сім Pro Max. B M W сім Pro Max. Сюди, да. Ой. Я єдине, що я бачу, чесно кажучи, що чим далі ми йдемо, тим більше мені все ж таки отаких роботів, роботизованих рук е, буде потрібно.
Тому що деякі автомобілі вже починають збиратися з чотирьох роботів. З чотирьох роботизованих рук. Ось, наприклад, оцей бренд, він уже збирається з чотирьох роботизованих рук. Ну, в принципі, я не прогадав, коли я встановлював по чотири роботизовані руки на кожний конвейер. Тому що якраз таки, як ви бачите... О, да, і тут... А тут, походу, ще більше. А, ні. Фух. Чотири прям хватило, да. Все чудово тоді. Так, окей. Е, погнали, назначаємо, назначаємо, назначаємо. Давай. По чотири, по чотири. Є. Все. Е, тепер B M W сім Pro Max е, почне своє виробництво. Ні, ну тут уже рама не ржава. Ну реально, ось тільки ось в цих автомобілях чомусь відразу йде ржава рама. Так, щось бехи у нас... Ой, бехи. Ну да, бехи сто п'ятдесят сім щось не особливо продаються. У нас їх двадцять штук і ніхто їх так прям особливо не бере, щоб аж там розгребали, як не знаю що. М-да, шкода. О, пф, уже готово? Так, хорошо, B M W Pro Max сім ми вже називали. Це, в принципі, в нас бистрий автомобіль, тому, да, максимальна швидкість двісті один, плюс в нього стоїть ві дванадцять. Та ти що, блін? Об'єм двигуна два літри і ві дванадцять, реально? Я думаю, це якийсь е, трошки найо. Так, B M W M п'ять K S, ні, K S-кою ми не назвемо його. Давай M один Lux писали. M один Lux. Подожди, як там? Лукс. Хай Лукс буде. <laughs> Я не пам'ятаю просто, як слово люкс пишеться правильно. Так, готово. Е, наступний автомобільчик. Ні, ну це точно не буде B M W п'ять M п'ять K S. Е, так, B M W Lux е, готово є. Назвали автомобіль. І так, так, так. У нас ще не так багато назв. Капець, вони працюють. Диви, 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 все, сто сорок, сто чотири, сто чотири, сто чотири, сто чотири. Отак просто. Да, звісно, з такими робітниками дуже швидко реально ми автомобілі... Так, двадцять автомобілів. Та блін, чого? Чого ця беха не продається? Чому? Що з нею не так? Ладно, будемо випускати наступний автомобіль. Я само... А, подождіть, ми вже ж корвети не випускаємо. Да, корветів у нас вже немає, тому можемо, в принципі, замінити на те, що ми, чим ми замінили корвети. А саме B M W, е, M, B M W сім Pro Max ми поставили, да. Так, ціна, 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 ціна. Давай відразу, так як і було. триста п'ятдесят відсотків націнки моїх. А потім, якщо що, буду зменшувати. Ого, чотири тисячі, нефігово. Так, добре, чотири тисячі плюс е, всі реклами, які тільки є. Оцю, мабуть, я трошки зменшу ціну.
На... Буду отримати триста тридцять відсотків прибутку. Тому що в нас їх дуже багато позбиралося, і в принципі в нас їх реально дуже багато виробляється. Я не знаю, навіщо я чотири конвейера прям під них пустив, ну це дуже багацько, як по мені. О, B M W сім Pro Max поїхала. Та ти що? Ні, вона реально дуже здорова машинка. Диви. Диви, яка здоровецька. Йо-моє. Капець. Ні, ну це дуже здоровий автомобіль. Типу, порівняно навіть з оцим Джиммі, це прям вообще космос. Да, у нас тут, звісно, виробництво повним ходом, як ви бачите, йде. Прикольно, що сказати. Поїхали далі. Давайте, збирайте, розбирайте. Якість, саме головне, що у нас вже нарешті якість стала дуже добре в більшості автомобілів. B M W сто п'ятдесят сім, ну розбирайте їх, розкуповуйте, давайте. А, до речі, ми ж якусь беху поміняли. Оцю ми, здається, да, треба замінити на бусики, а то я думаю, бусики стоять, щось не продаються, в чому прикол, типу. Окей, давай бусики ставити. Я й забувся, що їх треба виставити. Я їх саме головне зараз кліпаю, типу роблю. А те, що їх треба виставити на продажу, я про це взагалі забувся. Так, добре, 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 добре. І випускаємо. Окей. О, на ProMax уже сім людей. Та ти що, диви, вже сім людей. Ось, о, вже п'ятнадцять людей хочуть її купити. Та капець, як багацько вас. А в нас тільки два автомобіля B M W ProMax. Так, оце він і... Ага, і оце чорний. Да, завод такий, знаєте, ну, розвиваючийся, але гра, єдине, що мінус в ній, це то, що вона фрізить. Коли дуже багато об'єктів, багато людей, автомобілів, оце все, і вона починає фрізити. Ну, я думаю, у вас на картинці це видно, так само, як і мені, що от я зараз клацаю в сторону і все підфрізує. Да, з цим нічого не зробити. Це так влаштована поки що гра, і тим паче вона в ранньому доступі. Вона ще не, не вийшла офіційно прям релізною. Ще все може змінитися в ній. Але прикольно, мені прям подобається, реально. Я скільки граю в неї, цей, я знаю, як дуже швидко дійти до максима... до дуже великих грошей, до цього всього рівня. В принципі, я вам це все показував, разом з вами це все проходив, а зараз, зараз просто-напросто кайфую, чилю, просто створюю нові автомобілі і вже навіть не дивлюся на те, що в мене дуже-дуже багато грошей. У мене один мільйон просто, і мені їх немає куди навіть е- потратити, я скажу так. Тому що, ну, в принципі, нічого тут немає. О, почекайте, я ще можу взяти водіїв? О, можу ще взяти водіїв, ідіть сюди. тринадцять водіїв, але в принципі, на що мені так багато водіїв? Хм, не, реально, на що мені так багато водіїв? Ну ладно, хай вже будуть. Вже взяв, хай вже будуть.
Так, твоя ціна п'ятнадцять. Е, па-па-па, у всіх по п'ятнадцять, да. Простоюють. І всі вони десь простоюють. Правда, я тільки бачу одного, який тут реально сидить. Відправити на відпочинок. Надіслати на навчання. А яке навчання в нього може бути? Подожди, а куди він йде на навчання? Ні, ну він ніде не навчається, це таке. Так. М-м-м. Єдине, що я можу оцих грузчиків, типу, відправити на навчання. А, що, що? Відправити на навчання? Він реально сам ходить чи що туди? Чи це просто так пишеться, що він на навчанні? Оцей ось. Третій рівень. Ні, ну він на навчання не ходить. Хоча в нього є ось де навчатися, чи це для... А, да, у них от, оце, здається, в них. Оця штука для навчання. А що тут таке? Що це? Нічим не можу, нічого не можу тут робити, ні класити, нічого. Транспортер. Загальна кількість призначених співробітників. А куди призначених співробітників? Альо? На що? На що я призначаю співробітників? Ну ладно, це таке. Так, вісімдесят... Блін, ProMax прям бистренько набирає оберти, я дивлюся. сорок вісім людей вже хочуть, а він ще навіть, ну, цей автомобіль ще навіть і не випущений. Так, і наступний наш автомобіль буде називатися бі ем ве. Ой, Вінниця. Вінниця. Так, готово, є. Так, е, і що в нас тут? О, але це якась звичайна, наче калимага. Можливо, ми її не будемо називати бі ем ве ем п'ять ка ес. Е, сподіваюся, що ще якісь тут назви понапридумують. І, можливо, ми назвемо якось її саме по-іншому. Так, е, що, місця немає, да? Скільки в нас взагалі? А, ємність. Е, т-, що, п'ять з тридцяти, це воно що? Продавати транспортні засоби заборонено. Ні, чо, мені всі, всі транспортні засоби дозволено продавати. Так, а що ж тоді... Е, та-та-та-та-та. А, я і тут відразу їх можу відправляти на ремонт. Я поняв, прикольно. Якщо їхній стан не так відмінно, дуже добре, бачите, ось стоять автомобілі. Ну це ж правильно, кількість двадцять чотири автомобіля. п'ять із них, е, дуже добре, дев'ятнадцять відмінно. Е, прикольно, але щось у нас не так швидко продаються ці тачки. Я щось не пойму, а в чому саме прикол? Е, Що не всі менеджери працюють, чи що? Оцей взагалі наче шлангує, нічого не хоче робити. Я взагалі не бачив, щоб він кудись ішов і щось продавав.
Тю. Дивний тип. А, може йому щось заважає? А ну давайте я зараз попробую перетягнути оцю штуку трошки. От так от. Та ні, в принципі, нічого йому не заважало, а чому ми не продаємо тут? А, цей же ж автомобіль ще поки що не продається. Точно, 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 точно. Зато саме головне, що жуки продаються, прям непогано так продаються. Хоча у нас їх і дуже багатько. Треба, мабуть, зупинити два конвейера, останній випуск, тому що, блін, прям дуже багато цих жуків. Я не встигаю їх продавати всі. У нас ось одні жуки і стоять тільки в цих гаражах. Так, добре. Ну, B M W сім Pro Max е- можемо, в принципі, випускати. Випускаємо. Випускайте Кракена. От якраз таки ми його і випустили. Блін, багато хто ось, бачите, просто-напросто собі стоять, того що немає місця. Немає місця, аби їх сюди поставити, немає стільки робітників, чи що, я не знаю, що вони так довго працюють. Але автомобілі потихесеньку, в принципі, продаються. Так, чотири тисячі, чотири тисячі вісімсот. Це що у нас за чотири косаря продається? Це B M W, навірно. Да, чотири тисячі вісімсот це оця Беха Pro Max, сім Pro Max. В принципі, якщо її дуже багато будуть купувати, можна її одну залишити прям на конвейері. І я думаю, що на ній непоганенько так заробимо. Хоча я і не страждаю на ці гроші, тому не бачу можливо і сенсу залишати її прям до останнього. Просто хай поки що буде, тому що вона популярна в нас. Але із самих-самих популярних це B M W M десять. <laughs> Сама популярна просто-напросто. Хоча її виробни... її в нас прям дуже мало, да. Треба жуки, коротше, все, жуки ставлю прям ціну в триста. Хай всі жуки викуплюють, тому що їх дуже багатько. двадцять вісім жуків у мене просто-напросто зараз стоїть. Це ж дофіга. Так, ну ці B M W, блін, сто п'ятдесят сім просто-напросто заполонили весь мій... Е... всю мою стоянку, коротше. Я ніяк їх не можу продати, щоб ви розуміли, я вже, ну, хвилин десять їх просто-напросто продаю, ну, не показуючи це на відео, звісно ж. двадцять автомобілів уже залишилося, це ужас, вони вообще почти не продаються. Ладно, наступний автомобіль, е... максимальна швидкість сто сімнадцять кілометрів на годину? Чого? Чи так мало? Я навіть не знаю, як його назвати. Ну, в принципі, можемо назвати його, так як там писали в коментарі одному, бренд п'ять. Ну, давайте назвемо його бренд п'ять. Просто, ну, в принципі, п'ять, п'ятьороч, ну, п'ятидверний автомобіль, тому, в принципі, бренд п'ять можна назвати. Так, до... Бре, бусики! <laughs> Блін, у нас знову бусики. Е, так, жук, навірно, знаєш що? Давай я тебе ще один конвейер зупиню, буде вироблятися чисто на одному конвейері. Ну його в баню, чесно, він мене вже дістав. Їх дуже багато тих жуків. Е, а оцих...
А оцих два конвейера. Так, а B M W. Да, Беха, блін, оця продається взагалі. Pro Max улітає як пірожки, блін, просто-напросто. Її немає, по суті. Так, ну, значить що? Значить, будемо змінювати автомобіль е, саме на B M W сім Pro Max. Да, сім Pro Max. Ставимо B M W сім Pro Max єсть. Е, так, B M W сім Pro Max поставили і, мабуть, що військовий оцей Петрі... Патріот, B M W Patriot, ми будемо завершувати його виробництво і будувати вже B M W M один е, Lux. Ну, типа люкс. Так як я там правильно не знаю, як воно пишеться, тому написав так, як зміг тоді. Так, добре. Давайте прибирати тут все лишнє від цих жуків. Бо в нас тут досить таки багато запчастин, які не використані просто-напросто. Але саме головне, що їх можна всі продати і хоча б якийсь відсоток від продажу відбити. Так, стоп, а я тут все продав? Алло, а чо не продав? Ну, пише, що все продав, але не пусто он. Ладно, фіг з ним. Розмістити за... Ну, є ж автомобіль, чого я не можу розмістити замовлення. От що тут? Вміст. Написано, що нічого немає. Але показувати всі, всі порядковані. А що порядковані? Продати все не від... Тю, блін. Там, по суті, нічого немає, а воно мені показує, он, що в тому ящичку щось дає, що той, в тому, той автомобіль, який ми робили до цього, жук, в принципі, від нього залишилися запчастини. Ну ладно, фіг з ним. Хай тепер починає працювати і виробляти нам наші B M W ем сім Pro Max. <laughs> Так. Е, Та-та-та-та-та, військові оці. Е, а чо не забирає? Алло, відправити на ремонт. Це все чудово, це все чудово, це все чудово. Ого, скільки їх там пособиралося, блін, чотири автомобіля, капець. Ладно, хай поки що так, продавайте, продавайте їх. А ми будемо... О, бачите, Pro Max взагалі, дивіться, бистренько собі зробилися там, зробилися тут, але їх все ж таки в нас досить таки маловато. Не вистачає на всіх. Так, B M W M один Lux, да, давай. Хочу виробляти саме оцей автомобіль. Тому перед початком, як завжди, продаємо всі запчастини, які тут є. Продати. Ага, окей, щас продамо. Продати, продати, продати. Так, це все знову ж таки прибираємо.
Вміст ніякого. А що, хіба для цього, для, пет, для Патріота, B M W Патріот, треба було всього-навсього так мало машин? Ну, ой, ну точніше, деталей. Так, ладно, один Патріот продав по стандартній ціні, по, час... по ціні запчастин, можна сказати. Окей. Ой, йо, не та машина. Стоп, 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 стоп. Сюди нічого не несіть. Е, не той автомобіль. Я хотів ось цей автомобіль. Е, М один, да. М один я хотів. От який автомобіль хотів. Так, створюємо. Розмістити замовлення. Ну давай, розміщуй замовлення. Що з тобою не так? Натиснув. Так, там уже є. Е, так, розмістили. А, ну для нього, в принципі, три таких рукава достатньо. Три роботизовані руки зборщика. Все, погнали. Випускаємо тепер B M W M один Lux. До речі, яко, яка його ціна взагалі? У нас ще є тут патріоти? Ні, патріотів більше немає, тому, в принципі, замінюємо на люкс. Оцей М один Lux. Я думаю, що він не дуже дорогий буде, в принципі. Навіть, можливо, і чотири тисячі не буде коштувати. А ну? Да, він навіть чотири тисячі не коштує, три тисячі вісімсот вісімдесят вісім баксів всього-навсього. Але ми його випустимо. Ну, як ви бачите, М один Lux у нас, в принципі, почали випускатися, і в нас їх немало, вже навіть дев'ять штук. Зато саме прикольне, що люди вже хочуть їх купувати. сімдесят вісім людей хочуть купити саме B M W Lux. Так, хорошо, продаємо люксові автомобілі. А, подождіть, а чого вони червоні? Я думав, що в нас... А, в нас же ж там не стоїть. Точно, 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 точно. У нас не стоїть там який саме колір, ну що, типа, рандомні кольори. Тому у нас вони і виходить, що червоні повиходили. Так, ну що ж, всім дякую за перегляд. Отака от получилася серія. Так що до нових зустрічей.